Вітаю, шановні телеглядачі. Ну що, отака от херня буває дуже частенько, коли щось ти робиш неправильно. Особливо, коли ти спішиш десь, і особливо хтось, коли тобі капає і стоїть і просить зробити швидше і швидше, швидше. Тоді ти стаєш менш обачний. І виходить щось подібне до того, що сталося в мене. А це все через елементарне, інколи таке, ну от, не соблюдаєш ти правила техніки безпеки, і от то таке стається. Добре, що все обійшлося. І так, яка предісторія? Стояв, значить, отакий круг в мене, дуже класненький, та взагалі новенький, я ним мало що відшліфував. Із карбіда кремнія зеленого. Класний круг, мені його підписник не так давно подарив, я його заправив зі всіх сторін чітко, отбалансував і собі. І ним робив дуже-дуже багато робіт. Фактично майже всю роботу я робив. У мене вона по алюмінію, і він класненько мені сюди пасував. Правлю я камінь отаким алмазом, отакий от алмазик, так. То мені теж подарував товариш мій Віталік. Е, значить, оцього карандашика я запресував. Отака от в мене оправочка якась є, вона досить важка така. Воно так класненько сюди плотненько забилося, що я навіть його і не прихватував сваркою, нічого. Правив я так довго, не, не тільки цей круг, а взагалі всі круги до того я довгий час працював і правив. І дуже класно. Поставлю собі на заготовочку, воно важке, подам чуть-чуть, треба, то підтримаю його і правлю собі без проблем. Ну, правив постійно я вручну. А то непонятно, яке лихо мене дьоргнуло, чи якийсь, знаєте, як то говорять, біс попутав. Надумав я пройтися поперечкою на, ну, на ускореній типу подачі, так? Пройтися туди-сюди. Ну і сталося таке лихо, що вирвало просто мені ото алмаза.
Ніби й виставляю.
Ляю я завжди його правильно на вихід круга, так? Тобто чуть-чуть за центр, щоб в разі чого круг сюди крутиться, в разі чого його просто подвинуло, так? А не затягнуло під круг. Ніби так само все, як завжди, але щось все-таки пішло не так. Коли вже детально знайшов я ту штуку, бо рвануло її так, що зробило вм'ятину в захисті, а круг коли розлетівся, то просто отам бехнуло і тут вилізла отака гуляка. Ну, просто така гуля, знаєте, як після сільського весілля на голові вилазить де в кого. Розлетівся отой новенький кружок мій на три неповноцінних частини.
Поламаний. І говорити нема що. Бачите, отаку борозну навіть зробило, рвануло, коротше, капітально підірвало його. Ну, це, повторюсь, сто відсотків через просто мою халатність таку. Але коли вже я почав досліджувати це питання, що я обнаружив, що воно то плотненько забилось, так? Але отвори оті непонятно насверлені просто. Видно, вони розтовчені і, і він почав просто там бовтатись. От я беру його руками і чую легенький шат. Щось я думаю, що то і послужило причиною. Видно, якийсь резонанс став в момент заправки. Подача досить швидка була. Резонанс став, воно не мало сили зірвати, зарезонувало. Можливо, від тої вібрації підняло його, чи що, і, і зачебернуло, зробило таку от херню. Ну, то, мабуть, все-таки через брак досвіду, бо з шліфовкою я все-таки зовсім-зовсім недавно тільки працюю. І ще досвіду як такого великого немає. Робота цікава, мені вона дуже подобається, роблю постійно, фактично кожен день її. Але от таке буває. Тому треба завжди дуже уважним бути і, і не робити такого поспіху цього, бо це дуже далеко дається. Щоб не було, як в тій приказці, знаєте, що знаєш техніку безпеки як свої чотири пальці. Отаке от. Так що новий камінець стоїть, старий вже ми викинемо, щоб навіть ним нам тут і не пахло. Ну і чисто така порада всім, хто працює, хто щось робить подібне. Добре закріпляйте деталі, добре закріпляйте інструмент. В моєму випадку обійшлося, ну, не то, що малою кров'ю, взагалі без крові, без нічого, але це дуже небезпечно. І плюс захист. Е, були такі в мене роботи, на які я знімав захист і шліфував так, ну, було. Там сйом малесенький був, але треба було те зробити. Це теж дуже небезпечно, бо якби не отой захист, то я не знаю, то воно могло б голову просто одірвати. Бо удар був такої сили, що я вже не знав, куди сховатися і, і що говорити кому. От тому дивіться уважно, робіть і нехай все всім вдається.